Добрий день, мене звати Крістіна Висовень, я акторка, і зараз хочу вам розповісти, що ж я боялася в дитинстві, що боюсь зараз. Давайте почнемо з дитинства. З дитинства в мене є фобія, фобія кішок, котів, кішок. Мама з дитинства дуже лякала і навіть десь у років 10 мене водила до психолога, щоб я переборола цей страх. Я ще собак боялася в дитинстві, але з роком після психолога собак я перестала боятися, а ось котів я дуже боюсь, і якщо кіт буде сидіти біля входу у під'їзд, я туди навіть не зайду, поки він не відійде. Мене це дуже лякає, я дуже боюсь, я дуже не люблю заходити у гості до своїх подружок, друзів, там, де є коти, вони можуть бути дуже милі, красиві, але в мене завжди страх, що зараз він на мене наскоче, поцарапає, тому котів я, мабуть, боюсь більше за все. Також в дитинстві я дуже боялася грому. Не знаю чому, але мені завжди здавалось, коли блискавка, грім, що зараз ось-ось і моя домівка рухне, не дай Боже. І дуже було лячно. Потім я перестала боятися. І коли почалась війна, цей страх знову в мене почався. І ось нещодавно був грім. Мені було дуже лячно, я сиділа, я дуже трусилася, тому що не знаєш, а раптом це не грім, а ракета якась, не дай Боже. Дуже боюсь, прям дуже. А що ще я боялась в дитинстві? В дитинстві я боялась дуже спускатися у ліфті сама чи підійматися. Я боялася, що він оп, і відірветься, і я просто полечу <laughs> донизу. І десь в років, мабуть, 12 ми з мамою виходили з квартири, заходимо до ліфта, і мама така: ой, давай, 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 швидко, швидко, швидко. Я заходжу, вона нажимає на поверх перший, і просто ліфт зачиняється, і я сама їду в ліфті. Я навіть не зрозуміла, доки не приїхала, і у той момент я перестала боятися ліфтів. Що ще я боюсь? Наразі, звісно, я боюсь тривог. Особливо, якщо це вночі, я завжди або спущусь у підземний паркінг, або вийду на коридор, або між двома стінами буду. Ракети – це, мабуть, наразі саме великий страх, і не тільки у мене, я думаю.
Тому що все ж таки дуже страшно, лячно. І ще я недолюблюю, так би мовити, крис, гризунів. Я колись побачила на вулиці, просто на вулиці, от ось така пробігала. І я прям як запищала, ну, я навіть не передам свої емоції на той момент. Вона дуже противна якась, ну прям, я от зараз згадую, мені аж мурахи по тілу. Та й начебто все із таких страхів. Звісно, я б не змогла спригнути з парашуту, але це не більше як страх, просто я не дуже полюбляю екстрим. І все. Так що дякую вам за увагу. Сподіваюся на нашу з вами співпрацю. Гарного і тихого дня!